Я тут почув, що гості нареченої кажуть, що вони краще двіжують, ніж гості нареченого. Погоджується з цим чи ні? Погоджується? Дивіться, так щоб зараз, щоб не було спору, нам потрібно провести батл. Щоб провести батл, нам потрібно два хлопці. Зараз кожен учасник буде мати по три виходи. Він буде танцювати. Витягує номер танцю, дивиться на екран, запам'ятовує той танець, і він має його повторити. І так, перший буде Чорноліцький. Гості нареченого плескають для Ігоря Чорноліцького. Поїхали! Давай! Давай, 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 давай! Ваші оплески, Ігор, плескаємо!
Заглядав вікно смерека.
Майже 1-1. Респект ваші оплески для Ігора. Ну що ж, наступний вихід даємо нашому Іванові, це гість зі сторони нареченої. Іван, давай! Опа! Гості, плескаємо! Оплески для Івана, плескаємо, плескаємо! Ваня, Ваня, давай! Супер! Ванька, але без пивка це не те, без пивка це не те, без пивка це не те. Плескаємо! Прям копія, прям копія. І під музику. Плескаємо! Майже 1-1, майже 1-1, повторює рухи. Це варто оплесків! Опа! Давай, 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 підтримуємо Юра! Браво, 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 браво!
Молодець, ваші оплески. Зараз у нас буде спільний батл, коли наші учасники мають двох разом танцювати. Наша наречена вибере, який саме танець. Номер є 1 і 4. Богданка, будь ласка, тобі потрібно вибрати. Витягуй один номер. Хлопці, ви маєте танцювати одночасно. Це є спільний танець. І так, що? Номер 1, будь ласка, запустіть. Опа! Плескаємо! Підтримуємо наших учасників, підтримуємо, підтримуємо! Ще ні, ще ні. Опа! І... І головний рух! Опа! Ваші оплески для наших учасників! Давайте так. Будемо голосувати одночасно. Хто за те, що переміг Іван Семчук, ваші оплески? Хто за те, що Ігор Чорноліцький був кращим? Друзі, а хто за те, що сьогодні самі красивіші молодята і самі активні гості, дайте шуму! Молодці, друзі, ну що, є пропозиція наповнювати свої келихи, за декілька хвилин ми знову повертаємося до вас. Дякуємо! Подякуємо ще раз вашими оплесками хлопцям, вони влили позитиву трошки. Дякуємо, хлопці!